Пані Завірюха. В маленькому будиночку жила собі вдова, і мала вона доньку та пасербницю. Пасербниця була працьовита й вродлива, а рідна донька потворна і лінива. Доньку свою вдова дуже любила і догождала їй, а пасербницю змушувала важко працювати і ганила за найменшу провину. Щоранку пасербниця сідала коло криниці і пряла. За день вона мала напрясти стільки пряжі, що під вечір у неї на пальцях виступала кров. І якось сиділа вона так, пряла і замастила кров'ю веретено. Дівчинка нахилилася до криниці, аби обмити його, аж враз веретено випало в неї з рук і впало у колодязь. Пасербниця гірко заплакала і побігла додому повідати матусі про своє лихо. «Ти його впустила, тобі й діставати», – нагримала мачуха. «Йди геть і без веретена не повертайся». Дівчинка повернулася до криниці і з горя кинулася вниз. Вона занурилась у воду і одразу ж знепритомніла. Коли вона отямилась і розплющила очі, то побачила, що лежить на зеленій галявині, а з неба яскраво світить сонечко, а навколо ростуть дивовижні квіти. Пішла дівчинка вперед, аж бачить, стоїть собі серед галяви піч, а в тій печі паляниці печуться. Вони й кажуть до неї людським голосом: «Ой, дівчинко, вийми нас із печі, ми вже спеклися, вийми швидше, а то згоримо». Дівчинка взяла лопату і повитягала паляниці з печі. Іде вона далі і бачить яблуню. А на яблуні сила селена стиглих яблук. Яблунька теж заговорила до неї людським голосом. «Люба дівчинко, обтруси мене, мої яблука вже давно дозріли». Дівчинка щосили почала трусити яблуню, і яблука градом посипалися на землю. А дівчинка все трусила й трусила, аж доки на яблуні жодного яблука не залишилося. Тоді вона старанно поскладала їх і пішла далі. Так вона собі йшла та йшла, аж дісталася хатинки. У вікно хатинки визирнула старенька жінка, з рота в якої стирчали величезні білі зуби. Побачила дівчинка її, злякалась і хотіла втекти. Але стара вигукнула їй: «Не бійся, маленька, залишайся краще у мене працювати. Як старатимешся, то тобі буде добре. Ти мені тільки постіль стели м'якшу і перину з подушками збивай пухкіше, щоб пух і пір'я на все біч летіли. Коли з моєї перини пір'я летить, на землі сніг падає. Знаєш, хто я така? Я пані Завірюха. Гаразд, Відповіла дівчинка. Служитиму вам вірою і правдою. Так вона й залишилася прислуговувати старенькій. А що була вона працьовитою дівчинкою, то старанно виконувала всі повеління старенької. Перину й подушки вона збивала так сильно, що пір'я, мов лопатий сніг, летіло навкруги. Добре жилося дівчинці у пані Завірюхи. Старенька ніколи не ображала її, а завжди піклувалася про неї. Та все-таки невдовзі дівчинка почала сумувати. Спочатку вона сама не могла збагнути, чому сумує, бо тут їй жилося набагато краще, ніж удома. Але потім зрозуміла, що сумує саме за рідною домівкою. Бо ж хоч якби важко там було, а рідна домівка таки найдорожча. Якось вона й каже старенькій: «Я дуже скучила за домівкою. Мені у вас надзвичайно добре, та вже не сила тут лишатися. Я хотіла побачити своїх рідних». Пані Завірюха уважно вислухала дівчинку і каже: «Я рада, що ти не забуваєш родину. Ти добре працювала у мене, тож за це я сама покажу тобі шлях додому». Вона взяла дівчинку за руку, привела до великої брами. Брама розчинилася, і коли дівчинка проходила крізь неї, згори на неї посипалося щире золото. Так вона й вийшла з брами, всуціль обсипана золотом. «Це винагорода за твоє сумління і працелюбність», сказала пані Завірюха і дала їй веретено, те саме, що дівчинка колись зронила в колодязь. Відтак брама зачинилась, і дівчинка знову опинилась на землі. Невдовзі вона дісталась додому. Ось заходить до хати, а півник, що сидів на криниці, в цю мить гучно прокричав: «Кукаріку! Дівчина прийшла! Кукаріку! Золото принесла!» Мачуха з донькою побачили, що пасербниця принесла з собою багато золота, і зустріли її напрочуд привітно і лагідно. Навіть не сварили за те, що її довго не було. Дівчинка розповіла їм про все, що з нею сталося. І закортіло матусі, аби її донька також стала багатою і принесла додому багато золота. Посадила вона й свою доньку прясти коло криниці. Лінива донька коло криниці сіла та прясти не стала. Натомість вона подряпала собі пальця терниною, вимазала веретено кров'ю, кинула його у криницю і сама шубовснула слідом. І опинилася на тій самій галявині, де росли розкішні квіти. Пішла вона стежкою і невдовзі дісталася печі, де пеклися паляниці. «Дівчинко, вийми нас із печі», – благали паляниці людським голосом. «Вийми нас чим швидш, бо ми вже спеклися і от-от згоримо».
Нема мені більшого клопоту, буркнула лінива дівчина. Ще забруднюся через вас. І пішла собі далі. Підходить до яблуні, а та й просить: Добра дівчинко, обтруси мої яблучка, вони вже давно достигли. Ще чого бракувало, відповіла вона. Почну тебе трусити, а якесь яблуко лусне мені по лобі, ще й гулю наб'є. І так вона дісталася до володінь пані Завірюхи. Лінивиця зовсім не злякалась Завірюхи, адже сестра попередила її, що не варто боятися великих зубів Завірюхи, вона ж бо зовсім не страшна. Ось і вона найнялася до Завірюхи за служницю. Першого дня вона ще якось намагалася перебороти свої лінощі і слухати пані Завірюху. Збивала їй перину й подушки так, що пір'я летіло на всібіч. Але вже наступного дня облягли її лінощі до краю. Зранку вона ледь зводилася з ліжка. Постіль стелила аби як, а перину й подушки зовсім перестала збивати. Нарешті Завірюсі набридло тримати таку служницю. Ось вона й каже їй: «Збирайся но, дівчино, і повертайся додому». Лінивиця неймовірно зраділа. От, думає, зараз на мене золото посиплеться. Підвела її Завірюха до великої брами. Брама відчинилася, та коли лінивиця проходила крізь браму, на неї посипалося не золото, а натомість вилився величезний казан смоли. Яка робота, така й нагорода, мовила пані Завірюха і зачинила браму. Опудалом повернулася дівка додому, а півник, що сидів на криниці, помітив її і щосили заволав. Кукаріку, просто сміх, йде чорніша од усіх. Смола ж так міцно прилипла до шкіри бабиної доньки, що вона залишилася потворною на все життя. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!